Добрий вечір. Сьогодні я вам покажу, як я роблю домашню сиру аджику. Сиру варити ми її не будемо. А поки купили такі помідори, перчик м'ясистий, гострий перчик. Так, і ще таких пару штук. Ну і часничку там будемо вже дивитися, скільки його додати. Ну і сіль, перець там уже по вкусу, кому що подобається, додаємо. Так, спочатку треба почистити перчик, відділити його від семечки, почистити помідорчик, так, і покрутити його все, гострий перчик почистити і часничок. І зараз ми цим займемося. І так, почистив всі овочі, так, і приступаю, буду перебивати на блендері. Закидую там помідорчики, перчик, щоб зразу воно змішувалося. Там такий перчик, чесничку. Ну і перебиваю. І так, перебиваю, получається ось така консистенція. Саме такий перчик добрий, тому що у його дуже м'ясиста структура. І так, перебив я наші перчики і помідори. Получилася така консистенція. Брав я десь 1 до 2, тобто одна частина перцю, дві частини помідорів. Ну, можна ще більше помідорів, так по консистенції дивлюся, можна помідорів ще більше. Ну, це треба дивитись, вже пробувати персонально. Так, перець я брав, наскільки я розумію, був колобок, тому що він більш плотний, да, тобто буде не водянистий. І плюс я ще перебивав не до консистенції сік, а така консистенція, щоб було кусочки. Ну, думаю, всі розуміють, яка повинна бути аджика. Можна, в принципі, взяти і білозерку, буде не гірше, але от мені захотілося отаких. Так, добре перемішав, добре перемішав. Так, що ми будемо додавати? Так як у нас аджика буде сира, не варена, нам потрібен консервант. Консервант у вас який може бути? Може бути уксус. Сюди я додав 5 стручків гіркого перцю і штук, мабуть, 10 невеликих зубків часнику. І цього, думаю, достатньо. Перець сам є дуже добрим консервантом, так як і часник.
Ну, це робиться не на рік, там, <laughs> допустим, вона з'їдається буквально, там, я не знаю, місяць, два, там. Ну, половину, я думаю, з'їм зараз за пару днів. І так. Ну, тут десь у мене виходить десь 2,5 літри 3, так? Десь 3 літра. На таку кількість у мене немає ніяких рецептів. Я просто пробував таку аджику, мені дуже сподобалось і я роблю за смаком. Добавляю на таку кількість ложку чайну цукру. Так. Все роблю на глаз. Столову ложку можна з горочкою сіль, чорний перчик десь третинка чайної ложки. А так взагалі всі робимо за смаком. Що не добавите, буде смачно. І головний консервант у нас кілька ложечок оцту. Ну, я добавлю кілька, розмішаю, попробую, а потім, можливо, ще щось добавлю. Так. І так, я підігнав за смаком. У мене вийшло десь на 3 літри аджики. Я положив 1 чайну ложку цукру, 4 ложки оцту, 1,5 ложки солі і 1/3 частинку чайної ложки чорного молотого перцю, ну, для запаху. Підігнав за смаком, мені так подобається. Все, зараз буду вимішувати гарно, вимішаю гарно і буду розливати по ємностям. І так, розлив по ємностях. Вийшло в мене 2 літра, 3 з половиною і 0,5 я вже десь з'їв.
І я у ліс взяла.
А, да, ну 2, 4. Десь вийшло 4 літра. Смачного всім. А з вас лайк і підписка. Забув сказати, що тримати цей продукт треба в холодильнику.